Всім привіт! Приїхав, значить, я тракторцем дисковою на, таки, на таку площу. У нас тут були браки. В попередньому відео ми їх вирвали, показували. Е, тут була розкидана гичка. Додому не забирали, мали забирати, але вона вже суха була і так. Та й не вспівали ми її забирати, то вирішили розкидати. Та й щоб його не орати, хочу попробувати його задіскувати. І тут має сіятись пшениця. Буду зараз пробувати нашою дискою. Каточка, звісно, немає ззаді, трошки погано, але думаю, у два сліда, як думаю, сподіваюся, два сліда, в один, я думаю, воно добре не закриє. Е, виробити цю землю, щоб більш-менш було. Глибина там не дуже важлива, під пшеницю п'ять сантиметрів, п'ять сантиметрів заліза, то буде добре. Бо суша у нас така вже давно конкретна, але тут земля така розсипається, то повинно бути нормально. Тим паче оралося в минулому році. Ще в попередньому відео про дисковку я вам не сказав, що робили кріплення. Тут входить, це, тут воно було, ми його обрізали сюди і тут ще доварили трішки. Ну так, на всяк випадок, щоб вище піднімало, то вже, як бачите, дуже добре все воно виглядає. Можна нормально вже їздити. Якось так. Так що заганяю диску в землю і побачимо, що воно буде. Як будуть зароблятися рештки поживні. Вам приємного.
Значить що? Пройшов я в один слід. Ось такий маємо результат. Не знаю, чи там добре нормально мене чути, бо дуже вітер. Ось такий маємо результат. Ну такий як, ну як оранка. Не дуже така. Трошки повидирало ці глиби, хоча я старався чим помілкіше, знаєте, верхній шар збити, але тут трактором поїздилось непогано, то воно в будь-якому випадку видирало б груди ці. Але таке, от, наприклад, в цій стороні гичку забрали, то таке непогано ще. Для, для першого проходу ще непогано. А то сюди вже де розкидали, а ще де розкидали не дуже, то такі остаються кубки невеличкі. А в нас сівалка анкерна, то так не дуже бажано. Вона взагалі не дуже бажано. Але я думаю, зараз за другим разом пройдуся, постараюсь теж мілко його зайти, щоб воно не, не витирало глиби ніякі. Розбити, зробити пісочок отакий, щоб, а не оце повидирало. Десь тут колія якраз, напевно, була, трактором їздили. Ну і оці порозбивати ще, бо треба вже сіятись. Якось так. Так що в іншу сторону зараз. Це ходив по колу всередину, тепер буду по колу назовні ходити. Побачимо, як воно буде.
Картопелька валяється. Закінчив дискування. Такий фон ми маємо. Кажу зразу. Пройшов три сліда. Зразу пройшов два. Бачу, що діла такого не буде, бо дуже грудки великі пооставалися і не до кінця гичка. Ну як не до кінця? Ну, ще було зверху багато виглядало. А це пройшов три сліди, то зробив таку пилюку сантиметрів п'ять-десять місцями, а то більше. Ну, в принципі, можна ось по борозні подивитися по краю. Десь на таку глибину приблизно. Це я тут першу передачу йшов. А ви знаєте, що ці дискові борони люблять швидкість, тоді вони нормально лізуть. Та й через е, оці брили довелося йти третій раз. Третій слід. Так що вивод, висновок такий, що треба робити каточка. Треба робити каточка, щоб був каточок, то щоб був каточок, то хватило б і в два сліда. Розбилося б воно хорошо. Ну, ці брили в більшості повидиралися через те, що тут їздив трактор. Ну, буряки ми забирали, то шасік накатав. Накатав дуже добрі колії, доки ми його все перевозили. За по картоплі, то взагалі хорошо.
Мені подобається. Картоплі, може, комусь треба, можна назбирати. Хватає. А так, суша конкретна. До влаги ніде ми не дістали навіть. Так що. Але будемо сіяти. Передають вже там і холода, і може якийсь дощ ляпне. Тим паче в нас сівалка анкерна, то вона глибоко не посіє. Воно буде лежати, і чим маленький дощик навіть льопне, то я думаю, воно посходить. Посіяли, то там сусіди далі є, то половина зійшла, половина поки що лежить. Якось так. Так то хоч би що, дискова хоч би що. З передком тракторець її волоче без проблем. Зразу приїхав, то забув вимкнути передка, думаю, що це він так на грузочку йде. Потім передка підключив, все, навіть не чує. Він цієї дискової. Так воно поперебивало ці гичку. Кажу зразу, не дуже її розкидали тут. Ну, не я розкидав, то погано покомандували. Якось так. Отакі. Отаке в нас поле, отаке, отака риля вийшла. Пишіть, коментуйте. Може, його треба було ще ждати, але вже, вже жовтень, то яке ждати? Вже буде в листопаді сіяти, то холод. То це вже не, не дуже добре. Краще її зараз, я так думаю, краще посіяти зараз його навіть сухе. Хай воно там лежить. Якщо піде якийсь дощик, то воно повинно зійти. А ще тут воно прикатається однозначно, то я думаю, ця грудочка ще розіб'ється краще. І все воно повинно бути нормально. А ви пишіть, що ви думаєте на рахунок цього всього. До речі, ми тут, ми раніше як сіяли пшеницю, ми завжди сіємо пшеницю по буряках, по картоплі, то завжди культиватором культивірували. Пройдемося так само в два сліда його зробимо. А от я не знаю, в цьому році, напевно, він би тут нічого й не зробив. Цей культиватор повидирав би глиби і на тому все. Дискова хоч трохи порозбивали ці грудки. Орати теж не варіант вже, тим паче. Зараз от. Бо дивлюся, що хто пробував, то пройшли коло два та й покинули. Так що дякую за перегляд, підписуйтесь.
А я поїхав далі. Задіскую, там в мене є ще поле оране. Треба попробувати, як ці диски будуть по тому ораному. Підготувати також під пшеницю та й разом засіяти цих два городи. Але це вже в наступному відео. Так що, всім па-па, до зустрічі!